Доброго ранку усім усім! Я рада вас всіх вітати в нашій постійній рубриці «Знавці природи». Вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Так, малята, сьогодні ми з вами поговоримо про воду. Що таке вода? Якщо уважно подивитися на нашу планету з космосу, то вона здається нам блакитною. Це означає, що саме вода, яка займає 3/4 земної поверхні, дає їй такий неповторний живий колір. Адже вода є основою всього живого на землі. Саме у ній зародилося життя. Бактерії та розвиток водорослей дав початок життя на нашій планеті. Вода бере участь у дуже багатьох життєвих циклах на Землі. Найбільш значущий є кругообіг води, випаровуючись за допомогою сонячного тепла з поверхні, повертаючись на неї у вигляді дощу чи снігу. Саме за допомогою кругообігу води створюється клімат у різних місцевостях, а також допомагає усьому живому отримувати для існування вологу. Вода не має ні смаку, ні кольору, її не можна описати словами, нею можна лише насолоджуватися. Вона має унікальні властивості, може змінюватися, переходячи від рідкого до твердого та газоподібного стану. Вона чутлива до магнітного поля та має здатність проводити електричний струм. Також може збільшувати свій обсяг при замерзанні. Вода на нашій планеті існує скрізь. Це океани, моря, озера, річки. Значна її кількість існує у вигляді льоду і снігу, що укриває високі гори та великі простори Арктики та Антарктиди. Вона існує в атмосфері у вигляді туману, пару чи хмар. Значна її кількість міститься у підземних водах. Наше тіло теж на 80% складається з води. Вода потрібна нам кожен день. Вона живить кожну клітину людського тіла, дарує нам молодість, красу, небувалу енергію. Кожен знає та радіє спілкуванню з нею, насолоджуючись краплинами ранкової роси, шумом і силою морського прибою, дзюркотом лісових струмочків, весняними грозами та тихим шумом дощу. Ми, люди, навіть не усвідомлюємо те, наскільки зобов'язані воді. Можна лише уявити нашу планету Землю без води, яка б вона була б?
Ніяка. Вона б просто нагадувала б суху, випалену пустелю і нічого більшого. Тому ми, люди, володіючи таким безцінним скарбом, повинні берегти та дбайливо ставитися до цього життєдайного джерела, виконуючи та дотримуючись простих правил, правило раціонального використання води та піклуючись про її екологічну чистоту, адже там, де закінчується вода, там закінчується життя. Вода – одне з найцінніших багатств землі, джерело життя і всіх живих організмів. Бережіть, малята, воду. А на цьому я кажу вам до побачення, до наступного понеділка.